Сьогоднішнє євангельське читання пропонує нашій увазі уривочок, євангельський сюжет про ходіння Христа по воді. Явище неймовірне по мірках нашої людської логіки, але воно мало місце. Посеред ночі апостоли побачили Христа, який йшов по воді. Апостол Петро наскільки проникся ось цим явищем, що сам захотів попробувати, і Христос закликав його йти. Він зробив пару кроків, поки дивився на Христа. Але потім він оглянувся кругом, оглянувся позад себе, побачив, як цей вітер і ці хвилі б'ють цю лодочку, і почав потопати. І ось до нього пролунали слова Христа: «Маловіре, чому ти засумнівався?» Христос, безумовно, врятував апостола Петра, але нам дається з року в рік ось це євангельське читання саме для того, щоб ми усвідомили ось це одне слово – слово маловір'я. Маловір'я і віра. Мабуть, для того, щоб говорити про маловір'я, варто насамперед окреслити собі поняття віри. Багато хто із нас у якомусь дилетантсько-поверховому вимірі стоїть на таких же дилетантських масштабах псевдонаукового атеїзму, у тлумаченні якого віра – це є набір бездоказових тверджень. Мовляв, те, що не може пояснити наука, людина в своєму історичному примітивізмі на ранніх стадіях свого розвитку тут же будувала собі божеством. Ця річ наскільки дилетантська, що вона не вартує навіть того, щоб тратити часу на її опровергнення. Справа в тому, що коли спитати, що таке віра віруючу людину, ми отримуємо відповідь зовсім з іншого аспекту. Віра – це є сприйняття Бога, відчуття реальної присутності Бога і життя з Богом, тобто життєва практика. Тобто у форматі віра задіюється розумова, чуттєва і вольова сфера, які формують собою стан життя.
Має місце і розумова сфера, але лише для сприйняття Бога, а не для всеоб'ємлючого формування якихось доказів наукового чи псевдонаукового формату. Віра – це є сприйняття Бога, відчуття Божої присутності і життя з Богом. Відповідно, у світлі такого розуміння, маловір'я – це є мала віра, тобто та віра, яка живе в людині, але не спонукає людину жити з Богом. Знаходиться така віра в людині на рівні меланхолійних спогадів. Доволі часто доводиться чути спогади вже дорослих, зрілих людей, які з якоюсь невимовною теплотою згадують, як колись бабуся водила їх у храм, як їм там було добре, але нічого не можуть згадати з власної практики життя. Маловір'я і віра. Маловір'я – це мала віра, та, яка є в людині, але не спонукає людину жити з Богом. Чому так варто усвідомити саме значимість маловір'я? Тому що насправді під тим таким от, здається нам, ну, скажімо, якимось, в якійсь певній мірі навіть неактуальним терміном, насправді криється реально загрозлива біда. Реальна загроза для людини криється як в суті цього явища, так і в його масштабі. Як в суті явища, так і в його масштабі. По суті явища маловір'я, його страшна проблема в тому, що воно профанує релігію, віру до повної безрезультатності. До повної безрезультатності. Ще про це в XVIII столітті дуже влучно написав святитель Ігнатій Брянчанінов, який сказав: образ благочестя ще якось лицемірно поверхнево підтримується, а від сили благочестя люди відреклись. Надзвичайно влучний вираз святителя нашого православного. Образ благочестя ще якось підтримується, ще десь колись відвідають храм, ще десь зронять пару слів на тему церкви, ще навіть перехрестяться біля храму, але нічим ця віра не керує. <clears throat> І ось, як писав преподобний Никодим Святогорець, віра – це сила, яка живе в розумі і волі людини. А ось в такому варіанті маловір'я – це безсилля. Це по суті. Маловір'я є надзвичайно страшним руйнівним фактором і по масштабу. Справа в тому, що відвертих, переконаних атеїстів – це якісь жалюгідно маленькі відсотки від загальної кількості.
Людства. Але ось понад 90% тих, що були хрещені в храмі, живуть у стані маловір'я. Активним християнським способом життя в кращому випадку, згідно різних даних, яким плюс-мінус можна довіряти, живе 4-7% нашого православного населення в Україні. А все решту живуть в такому ж жахливому масштабі у стані маловір'я. Як вилікувати, як виправити наше маловір'я? Я втретє пригадаю, що віра – це є стан життя, це є практика нашого життя. І, відповідно, найкращим засобом є пожиттєва концепція християнського життя, найкращим засобом виправлення маловір'я є християнська, пожиттєва християнська концепція життя. Варто лише почати молитися, почати жити таїнствами, почати впроваджувати собі <clears throat> добродійно християнські цілі і їх виконувати, і буквально через декілька тижнів ви відчуєте, як Бог наблизився до вас. Ви почнете усвідомлювати реальну присутність Бога. І закономірність, пожиттєва закономірність одна. Чим інтенсивнішим стає наше духовне життя, тим реальнішим і сильнішим стає відчуття Бога. Існують богословські трактати, існують величезні дослідження богословів в області протистояння ось цим всім спекуляціям наукового атеїзму. Повірте, вони нікого до Бога не навернули. Вони лише виконують свою функцію, вони створюють умови для сприйняття Бога. А ось сила віри народжується від способу життя. Чим інтенсивніше починаєш жити духовним життям, тим реальнішим для тебе стає Бог. Тому порада для всіх маловірів буде <clears throat> доволі простенька. Варто взяти для себе, накласти маленький, але посильний піст. Хай півдня в тиждень, але попробувати його дотримувати. Варто взяти ті молитви, які подобаються, 2-3 молитви на 3-5 хвилин, але зробити молитву системною. І варто хоч що-небудь почати в своєму житті робити під керівництвом Бога. І ви невдовзі відчуєте, що в душі вашій, не десь там на абстрактних сторінках перемоги над науковим атеїзмом, а в душі вашій уже сформувалось відчуття Бога і бажання жити з Богом. Це, так би мовити, загальнопожиттєва концепція. І до неї хотілося б додати два маленьких практичних правила, які Рекомендується доволі широко різними нашими духовниками. Дивіться, от якщо брати, скажімо, уявити собі, чисто, так би мовити, художню картину, де ось є Бог, є світ і є людина. Ми дуже часто уподіблюємося одному явищу. Ми то хочемо, як цей апостол Петро, йти до Бога, але з обличчям повернутим до світу. А ось пригадуєте, в Євангелії є слова, що хто хоче за мною йти, хай відречеться себе. Що мається на увазі? Да ось маленьке, простеньке, практичне правило. Як тільки ви хочете щось зробити, візьміть одну фразу з молитви «Отче наш», хай буде воля твоя. Боже, от я хочу це зробити в собі. Не потрібно вишуковувати ікони. В любій життєвій ситуації в собі промовте, хай буде воля твоя. І друга така ж маленька практична порада. Десь найдіть свій натільний хрестик, доторкніться до нього руками. Боже, я ось хочу це зробити, допоможи мені. Тобто, щоб в нашому житті відбувалась практика Божого керівництва нашою практикою життя. Ось ці простенькі засоби в руслі загальної концепції розуміння того, що по мірі нашого життя християнського народжується і сприйняття Бога і стануть найкращими засобами для виправлення і вилікування нашого маловір'я. З євангельських сторінок голос Христа звучить до кожного із нас. Мабуть, десятки, а то й сотні разів на день, маловіри, чому ти засумнівався, чому ти зупинився, чому ти перестав працювати над собою, над своєю власною душею. Мала віра, маловір'я, мала віра – це такий стан, коли ця віра в нас декоративно присутня, але реально не спонукає жити з Богом. І цей термін насправді криє під собою катастрофічну проблему масштабно безрезультатного спотворення нашої віри. І ми повинні чітко усвідомлювати, виправлення цього стану лежить не на сторінках трактатів антиатеїстичних, а лежить у нашій душі. Знову ж таки, як дуже влучно писав про це святитель Ігнатій Брянчанінов, віра з'являється в людині від виконання євангельських заповідей, возростає по мірі їх виконання і навпаки, занепадає і зовсім зникає по мірі зневаги заповідями Божими. Постараймося собі для себе це уяснити, що По мірі того, як ми будемо зневажати ці заповіді Божі, пропаде і наша віра. І навпаки, з кожним нашим зусиллям нам очевидніше відкриється Бог, і ми станемо учасниками найрезультативнішої Божої дії і Божої допомоги у нашому житті.